Гімн для ранкової та вечірньої молитви. Гімн, що наведений далі, має залишатися таємним, тобто він має бути сприйнятий татом як приклад форми молитви, яку він тепер повинен використовувати у своїх особистих духовних практиках. Ймовірно, він призначений для заміни іншої форми молитви, яку він використовував раніше, як це було прийнято в таких спільнотах. Інструкція використовувати її на заході сонця і на світанку на відкритому повітрі нагадує нам про додані уривки до трактату Пастер, де ми читаємо: «І коли настала вечірня пора, і всі сонячні промені почали заходити, я наказав їм усім дякувати Богу». Це нагадує те, що Філон розповідає нам про терапевтів. Двічі на день, на світанку та ввечері, вони звикли підносити молитви. Коли сонце сходить, вони моляться про сонячне світло, справжнє сонячне світло, щоб їх розум наповнився небесним світлом. А коли воно заходить, моляться, щоб їх душа, повністю очищена від хтивості почуттів і відчуттів, могла відійти до власного зібрання та ради, щоб там віднайти істину. Також повідомляється, що Аполлоній Тіанський молився та медитував тричі на день, на світанку, опівдні, на заході сонця. Щодо збереження мовчання про їхню чесноту, нам розповідають про пізніх піфагорійців, яскравим прикладом яких був Аполлоній. Особливо вони дотримувалися правила навчання щодо божественної служби, тобто гнозису, бо вони чули в собі багато божественних і невимовних речей, про які їм було б важко мовчати, якби вони спершу не навчилися, що саме це мовчання говорить до них.